Слава Україні, товариство! Зараз на Майдані е, має з'явитись Юрій Луценко, як він написав в Твіттері, що має повідомити важливу новину. Я спробую зараз е, це, це все зафільмувати. До речі, невеличкі зміни. Е, змінив основний чат на, е, на чат соціальних мереж. Тому пишіть через соціальні мережі. Подивимося, як піде. От якраз.
Будувалися не як ідеологічні, а як особисті проекти під вождя. Вони формували списки внутрі себе. І через це відбувся певний розрив поколінь.
Якраз виступає Луценко.
І сьогодні студенти, яким двадцять років, двадцять плюс, не до кінця розуміють те, що їм кажуть дядьки сорок плюс. І саме тому по всій країні студенти хочуть стати самостійною силою. Молодь хоче стати фактором української політики. І це здорово, це дуже класно, це дуже потрібно країні, якщо вона думає про майбутнє. З іншого боку, картоплю не можна копати без лопати. Політику, в тому числі європейську інтеграцію, не можна робити без політиків. Тому я закликаю негайно працювати як один механізм. двадцять четвертого листопада понад сто тисяч киян вийшло, бо працювали всі разом. І політики, і громадські активісти, і студенти, і прості кияни та гості столиці. І тоді ми показали силу. Ви зараз питаєте, що ми добилися? Станом на двадцять четвертий ранок Європа для нас уже була закрита. Європейські лідери прийняли рішення про те, що мати справу з українською правлячою мафією нема ніякого сенсу. Але в дванадцять годин двадцять четвертого листопада в неділю раптом увесь світ побачив, що в Україні, крім гангстерів, живуть вільні громадяни. І на сьогоднішній день колосальний здобуток. Ваша заслуга двадцять четвертого листопада і потім у всіх майданах, включно сьогодні, в тому, що на сьогоднішній день двері в Європу для нас знову відчинені. І друга заслуга. Я вже казав, двадцять четвертого листопада золотий унітаз зовсім не блистів. Влада злякалася, і саме тому Янукович сьогодні полетів не в Москву, а в Вільнюс. І це друга заслуга усіх майданів країни.
Теж пряма трансляція.
Якщо ви мене питаєте, чи буде завтра підписана асоціація, я думаю, що навряд чи. І треба бути до цього готовим, щоб не було великого розчарування. Звичайно, це не знімає наших вимог. Якщо Янукович хоче залишатися президентом країни, він мусить виконати волю більшості українців і підписати асоціацію. І для цього ми повинні стійко тут терпіти до завтра, щоб отримати конкретну відповідь, що, чим закінчиться саміт у Вільнюсі. Але, шановні друзі, зразу вам кажу, яку б новину ми не отримали, як мінімум двері в Європу будуть відчинені, бо я вчора і сьогодні зустрічався з послами усіх європейських важливих країн тут в Києві, і всі вони запевнили, в будь-якому разі, через те, що люди в Україні піднялися, двері в Європу відчинені.
Зараз, буквально зараз о другій годині відбудеться нарешті координаційна зустріч представників трьох політичних опозиційних партій, громадських активістів та студентських страйкомів. І я думаю, завтра ми будемо мати план до дії. І я впевнений, що ми пройдемо свою дорогу. Єдине хочу сказати, друзі, це не одноразова акція. Це довга дорога до того, щоби добитися влади в цій країні. Якщо студенти, молоді люди, громадські активісти з'єднаються так само, як з'єдналися на цьому Майдані, ви будете наймати політиків. Не голосувати серцем, а вибирати головою тих, хто збудує тут Європу, хто підпише асоціацію з Європейським Союзом. І це найголовніший результат Майдану. Ви нарешті побачили, хто є хто. Ви побачили свою силу. Після акції двадцять четвертого листопада, де було сто тисяч, нам потрібна наступна, де буде двісті, потім триста, потім мільйон. Ми маємо це робити так, щоб в день президентських виборів спецназу не було куди вийти. Щоб всі вулиці були залиті людьми, які доб'ються своєї влади. Друзі, у нас немає засобів масової інформації, крім вас. Ви засіб масової інформації, ви Євромайдан. Тому головне завдання – кожен раз говорити просту річ. Янукович і Європа несумісні речі. І для того, щоб тут була європейська країна, Янукович має піти. Щоб він пішов, мало проголосувати за того, за кого ви оберете. Вам потрібно ще відстояти цей вибір, а це значить вийти на вулицю. Це значить зайняти всі вулиці, всі площі. І після того спецназ нікуди не піде. І ми доб'ємося цього. Якщо в будь-якому разі цей Майдан показав, після трьох років ночі встає сонце. Після трьох років страху люди зрозуміли знову, що влада знаходиться в них в руках. І я вам за це можу тільки поклонитися. Бо саме про це я мріяв своїх два з половиною роки ночі. Я щиро радий тому, що з'явилися нові польові командири, що з'явилися нові керівники людських зібрань, нові активісти, нові майбутні лідери майбутніх політичних організацій. Все це твориться зараз тут, в Україні, на Майданах. І ще раз повторю просту фразу, можливо, дуже важливу. Не буває легко робити серйозні речі. Все важливе, все тяжке. Те, що робиться легко, не має ціни. Цей Майдан не займе одно, не буде одноразовим. Він буде збиратися, розходитися і збиратися більше. І ще більше, і ще більше. Аж поки отам напишете не до кінця разом. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
А тепер маленька приємна новина. Місяць тому, місяць тому редакція інтернет-видання «Лівий берег» та Третя Українська Республіка і я, зокрема, оголосили конкурс серед молоді на кращий твір «Чому я обираю Європу». Призом цього мало стати сертифікат на політ на повітряній кулі для п'яти переможців. Я з великим задоволенням саме тут, на Майдані, хочу сказати, що молодь написала чудові речі. Вона написала, чому вони в Європі. Вона написала, чому вони хочуть жити як європейці. Бо це нові правила, це зовсім інші стосунки, це перспектива майбутнього. І я з великим задоволенням саме тут, на Майдані, не в офісах, а саме тут, на Майдані, хотів би вручити представнику цих переможців сертифікат на політ на повітряній кулі. Нагороджується один із п'яти переможців Валерія Черемшук з міста Києва за роботу «Чому я обираю Європу». Редакція «Лівого берега» та я з задоволенням передавайте там на горі, що Україна – це Європа. Також виграв Валерія Черемшук, Дем'ян Пастух із Києва, Олексій Марченко із Забже, Польща, Віталій Маркович із Львова, Аліна Купцова з Донецька. Що це означає? Це означає, що підростає покоління, яке не буде ділитися на москалів та бандерівців, яких придумали вороги України. Воно буде єдиним європейським народом від Львова до Донецька. І ми будемо в Європейському Союзі не тільки в асоціації, але й повноцінними членами. І ми збудуємо тут нормальну країну для нормальних людей. Я дуже вдячний, що молодь сьогодні бере політику в свої руки. Слава вам і слава Україні! Що ви все ще? А батьки є? Ну, це мама Дем'яна Пастуха. Дякую за вашого сина. І батько Олексія Марченка, який зараз в Польщі, але я сподіваюся, що він і там на Майдані. Вам також. Дякую. Хай учиться і приїжджає будувати тут Україну. Спасибі. Володя, вітаю. Дуже дякую за все. І завтра буде ключовий день. Кияни, гості, завтра ключовий день тут. Творіть політику, вона в ваших руках.
Привіт усім!
Шановні друзі, я звідси пішов пізно вночі, тут було дуже весело і людно, так? А зараз тут весело?
А тут має бути весь.
Майдан живе! Майдан живе! Майдан живе! Майдан живе! Майдан живе! І для Майдану буде рюмочка! Маестро, музику! Кожен день, який ми стоїмо тут, це день народження нової України! Ей! Танцюйте! Веселіше! Всі рухайте, всі, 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 всі! Підняли руки! Всі Руки! Махаємо руками, прапорами, все, що маємо в руках! День народження нової України!
Пошукаю Луценка. Ну, товариство, <clears throat> поки я шукаю Луценка, нагадаю, що він сказав дуже правильну річ, що без політики не, неможливо щось змінити в Україні. Якщо ви хочете копати картоплю, то картоплю треба з чимось копати. Без лопати ви картоплю не викопаєте. Те саме, суспільство без політиків не зможе втілити політичні е, свої вимоги. Якраз оця аналогія дуже влучна, що без лопати картоплю не викопаєш.
Тому що зараз проходить студентський страйк, тому що зараз Києвом маршують студентські колони, які до шостої години вечора зберуться сюди, для того, щоб показати цілому світові, що Україна
Не можна?
Не можна,
Не можна? От яка у вас цензура громадських активістів.
У нас можна журналістів, якщо ти покажеш свій бейдж.
Ну, я, я зараз як журналіст.
Показуй, Саша, свій бейдж.
Ну ти ж знаєш.
Давай, давай. Багато будеш. Е, тебе всередину завести?
А де Луценко вже пішов?
Е, Луценко.
Я мав честь працювати в цьому університеті і через те зараз з великою пошаною надаю слово представнику цього університету Михайлу.
Я хотів у нього просто коментар взяти. Ну, Юрій Луценко мається.
Я розумію. Не пізнав багато.
Ага. Дякую. О, перше потрапляю за куліси Майдану.
Я бачу, твої щоки ще гарячі.
Да-да. Є він? А Луценко вже пішов?
Уже пішов, пресу не впускають більше.
Добре. Не треба.
Ну, Луценко вже пішов. Я тут за кулісами Євромайдану. Я тут зніму і тоді піду.
Давай, якщо хочеш, так, відчини, потім туди можна.
Туди можна.
Так, тільки не через кухню. Там генератор.
Ну, зрозуміло. Все. Мене...
Де він народився? Він народився в такому місці, де ніхто його не чекав. Усі були проти нього.
Ну, я пройшов тільки тому, що мене впізнали. Інакше я би не пройшов.
Думка, наш ідеал, а ми в такій сірій, туманній обстановці, і ніхто на нас не чекає. Але оскільки ми маємо Майдан у своєму серці, ми маємо ідеал, щоб не було, ми вже сіємо в тій добрій землі і прийде овоч, прийде плід чи не прийде. Не чую, прийде плід чи не прийде. О, так що тішмося тим, що є Майдан у нашому серці. Дякую.
Доброго дня, Київ! Дайте шуму! Я вас не чую! Є! Давайте вивчимо нові кричалочки для Майдану, які ми привезли до вас зі Львова. Готові? Ні! Давайте. Ми, я читаю першу строчку, ви повторюєте. Готові?
Один.
Якщо хочеш ти в Є С, а не жити, як той пес, а не жити, як той пес, розривай скоріш кайдани, іди з нами на Майдан. І ще раз, якщо хочеш ти в Є С, а не жити, як той пес.
Хлопці, а звідки ви?
Розривай скоріш кайдани.
А, можете коментар дати? Можу, так. Дивіться, я просто сьогодні прочитав в інтернеті коментар від одного білоруса. А ви мене розумієте?
Так,
Так. Е, коментар від одного білоруса, що саме е, отаким методом без політичних акцій Лукашенко знищив е, в Білорусі опозицію.
Так, докладно так. Ну, я лічу, що...
Ну, ви, ви, що ви скажете про це? Це, це дійсно так було, чи може це трохи нагнітає ситуацію в інтернеті?
Ні, ну не то, каб, каб дакладна так, але, ну, так, у нас палітычныя акцыі ўвогуле ніякія не дазваляюць. Але зараз, ну, не толькі палітычныя, але і, ну, любая грамадзянская актыўнасць.
Слава Україні!
Ніяк, разганяецца адразу, то бок калі людзі пачынаюць збірацца на вуліцы, ну, не па палітычным каким-то матывам, то, ну, не даюць людзям збірацца.
Ну, а починалось воно, в принципі, отак, що давайте без політики, да, отак якось починалось так, як тут.
Так, так.
Шановні друзі, хтось дорікає, хтось каже,
Конечно, так.
Зрозуміло. Ну, дякую.
що ми проти політики. Це не так.
Як вас звати?
Хтось дорікає
Зміцер, Минск, молодежь.
А з якого ви міста?
нам, хтось каже, що ми проти
Город Минск, молодежь.
З Мінська.
політиків.
А, дуже приємно.
Це теж не так. Ми тут за Україну, ми тут за європейський вибір. Ми тільки проти політиканів, тих, для кого партійні прапори дорожчі за національні.
Бачите, тут білоруси на Майдані нас підтримують. І вони кажуть, що...
Всіх інших ми запрошуємо сюди, і вони тут виступають разом з нами, як громадяни.
Ну, хто не знає, там в інтернеті Олег Медведєв написав пост, який йому в приват написав один білорус.
Ті, які тут є український національний прапор, разом всі, громадські активісти і політики, разом сила!
І там е, розказав технологію, там білорус розказав технологію, як знищувалась опозиція в Білорусі.
Разом сила!
Ну, власне, почалося це з таких закликів, закликів виходити на безполітичні акції, без політики, без політиків, е, давайте от страйк якийсь робити.
Разом сила! Разом сила! Саме ті хвилини, саме зараз, у Вільнюсі відбуваються переговори, які вирішать, чи стане Україна європейською державою, чи стане Україна частиною європейської цивілізації.
Са- саме, саме так от знищилась, е, по суті, вся опозиція. І зараз там не тільки політичні акції не можна робити, але й будь-які громадські.
І через це ми повторимо нашу вимогу, нашу вимогу до президента України, який зараз перебуває там, представляючи нас з вами.
Е, пишуть. Ну от, власне, білоруси підтвердили тезу.
Ми найняли його для того, і ми даємо йому одну дуже чітку вказівку, вказівку з кількох складів. Підпиши! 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 Майдан надзвичайно, надзвичайно цікаве місце. Місце, яке збирає гарячі серця. Місце, яке збирає дуже світлі голови. Місце, в якому збираються люди, які, які справді творять цю Україну. Я зараз з радістю і гордістю надаю слово одній з таких людей. Юрію Макарову, журналісту і письменнику.
Юрій Макаров, що він скаже? За безпрапорність чи нічого не скаже?
Я навіть не знаю, як звернутися. Любі друзі, брати і сестри, теж щось не подобається. Ні. Громадяни. Громадяни України. дві тисячі четвертого року, коли ми тут зібралися, було
Слава Україні!
Ну, що Свобода думає?
відчуття, що ми відкриваємо двері в новий світ.
Що? Свобода? Не знаю, а що ви?
І воно було настільки близько,
Що, що?
Перша гарячка пройшла, зараз щось викристалізовується.
оце от зараз доторкнемося, оце ми проведемо
А що?
Треба знову
своїх
Бе-
політикувати.
політиків, і наші політики нам зроблять щастя.
безпрапорність трохи вже пропадає, да? А, ну це добре. Трошки вже люди прозрівають.
Але насправді то була стара традиція, от у
Ну як, понятно, що хочеться під червоно-чорним об'єднатися, але вже точно не хочеться об'єднуватись під європейським і під